Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку вартістю 19 тисяч доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається великий будинок у селі Городок Вінницької області. Загальна площа будинку 120 квадратних метрів. У будинку розташовано 5 кімнат. Будинок оснащено усіма необхідними для життя комунікаціями. Є вода, каналізація, підведено газ, є швидкісний інтернет. Зроблено ремонт в усіх кімнатах. Постелено ламінат у двох кімнатах, нова підлога на кухні. Також на кухні є усі необхідні меблі та техніка для комфортного проживання. У кімнатах залишаються усі меблі, дивани та шафи для зберігання речей. Система опалення складається з твердопаливного котла, а також двох груб, які знаходяться між кімнатами. Повністю замінена проводка та всі елементи електропостачання. У ванній кімнаті усе підготовлено для укладання плитки. Земельна ділянка має загальну площу 38 соток. Є вихід до ставку та власний берег. Господарське приміщення передбачено для утримання домашньої худоби та птиці. Також є приміщення для зберігання інструменту та великий погріб. Будинок дійсно вартий уваги, адже новий та не має аналогів у цій місцевості та знаходиться в центрі села у тихому місці. Поруч є школа та дитячий садочок. За додатковими питаннями звертайтесь до продавця. Його контакти залишаються під цим відео.